Всім привіт! Ну що ж, ви перемогли Гагмазіо і тепер ви хочете створити ідеальну Гогма зброю. І ми про це поговоримо.
Well, yep.
Для того, щоб створити ідеальну Гогма зброю, вам треба спочатку створити ідеальну Артіан зброю. Якщо ви знаєте, як це робити, то просто перекрутіть туди, де вже про Гогма по тайм-коду.
Who doesn't love a little ancient technology?
Що нам для цього треба? Взагалі, вам треба три частини на атаку для ідеальної зброї. Бо Affinity або Crit Chance можна підвищити за допомогою білда. Raw Damage набагато важче. Тому так, ми обираємо, наприклад, три на дракон, і в нас виходить елементальний Charge Blade на дракон. І далі його крафтуємо.
Subaru look good.
Після цього нам треба матеріали, щоб його прокачати.
Okay, let's crack a few ancient.
Так, прокачуємо і бачимо, які бонуси ми отримуємо.
I'm ready to work.
От там от справа. Отримали, так собі отримали, один Elemental Boost, один атаку, один Sharpness, один Affinity, два Affinity, так? Е, насправді це погано. Для е, класного Elemental Charge Blade нам треба три елемента, наприклад, і одна Sharpness, або дві Sharpness, або там хоча б три елемента. Так. Ідеально це чотири елемента і одна Sharpness. Або якщо в нас на Raw Damage Charge Blade, то нам треба чотири або хоча б три атаки і там Sharpness. Тому цей нам не підходить. Якщо він нам не підходить, то ми його розбираємо.
Who doesn't love a little ancient technology?
Коли ми його розбираємо, то е, матеріали, які ми потратили на прокачку, повернуться до нас. Не повернуться матеріали, з якої ми крафтили зброю, і не повернуться гроші. Тепер ми можемо ще раз крафтити і так безкінечно.
All right, let's see what we can come up with.
Але щоб робити це оптимально, в першу чергу ми зберігаємося.
Back anytime.
Зберігаємося. Після того, як ми збереглись, ми крафтимо зброю не з тих матеріалів, що нам треба.
All right, let's see what we can come up
Ну, наприклад, нам не треба на Affinity, це неефективно, так? І от ми беремо і три slip на Affinity. Це рухає табличку далі. І ми таким чином можемо побачити, що там далі буде.
with. Good. All right, let's see what we can come up with.
Прокачуємо цей Charge Blade. Матеріали, як видно, вернулися.
Ready to get to work?
Так. Бам! І знову дивимося, що у нас тут.
Subaru.
Знову ж нічого цікавого. Так? Affinity, Sharpness, Elemental, нічого цікавого. Так. Не те, що нам треба. Тому ми її розбираємо.
Who doesn't love a little ancient technology?
Ну і знову зберігаємось.
Come back anytime.
І знову крафтимо з не тих матеріалів, що нам будуть потрібні. От, наприклад, знову ж візьмемо sleep.
Okay, let's crack a few ancient mysteries.
І так далі. Повторюємо це стільки раз, стільки нам треба,
Ready to get to work?
аж до того моменту, коли а, отут при Reinforcement нас випаде те, що нам хочеться.
All right, let's see what we can
От це не зовсім те, що нам хочеться. Тут два елемента, дві атаки, але допустимо, що нам випало те, що нам хочеться, так? І тоді, значить, ми дуже уважно виходимо з гри на title screen, але без зберігання.
to a T.
Коли ми це робимо без зберігання, то всі наші матеріали повертаються, і ми тоді заходимо ще раз і крафтимо уже саме той Charge Blade, що нам треба.
See what we can come up with.
Ну, допустимо, ми хочемо цей на атаку дракон, три атаки, потім ми його прокачуємо.
Okay, let's crack a few ancient mysteries.
Отримали зовсім не те, що нам треба, але неважливо, допустимо, у мене вже є такий на дракон. Далі ми можемо прокачати його до Гогма Weapon. І в нас є вибір тут або на атаку, або на Affinity, або на елемент. Зробити фокус. Фокус на атаку додає raw damage, або, але віднімає Affinity. Фокус на Affinity, мабуть, самий невигідний і взагалі не рекомендую обрати, бо він віднімає raw damage, він віднімає elemental damage, він віднімає ще і заточку. Так? А, і все, що він додає, це десять відсотків кріта, що взагалі небагато. І на елемент, якщо вам треба елементальна зброя, то буде на елемент. Насправді ми тут можемо обирати елемент.
Look good?
Так. Бац, прокачав. І тепер це елементальна наша зброя. Що ми далі можемо з нею зробити? Можемо її прокачати ще далі.
Okay, let's crack a few ancient mysteries.
Ось вона у нас. Так. І е, використовуючи ті самі матеріали або гогма матеріали, ми можемо або оновити бонуси, або залишити бонуси. Якщо бонуси прекрасні, і вони повинні бути прекрасні, бо е, краще сюди приходити вже з ідеальною зброєю, так? А, але можемо їх заресетити, це буде дешевше, а, але так, це коштує матеріали. Ну, я поки зілью ці, але в цілому так. Це коштує трошки менше матеріалів, але все рівно це невигідно, бо тут ролити їх невигідно.
Look good?
Там ви можете постійно повертати матеріали, тут так не вийде. Але коли ми прокачуємо її, то крім того, що ми отримали щось нове, ми ще прокачали. І ми можемо подивитися і порівняти. <clears throat> Ну, звісно, так як це перша прокачка, то е, В нас все виросло. А хоча, ні, Elemental Damage у нас не виріс. А, але ми отримали так, атака на три, зробив, отримали три ікса, це максим, максимум взагалі, який може бути. Ми отримали X на Affinity, X на атаку, X на Sharpness і атака три, тобто насправді багато класних бонусів, але не те, що треба. Отак ми їх прокачуємо і далі вибираємо, залишати або ні, бо реально ми можемо відмовитись і залишити те, що є. Ще є одна вкладка зверху. Бачите, є Гогма Reinforced, є Reset Skill. Бо я її не відразу помітив. І разом з цією зброєю йдуть два навичка. Це сетові навички з броні. І вони є дуже-дуже непогані. Наприклад, от можна подивитись на інший Charge Blade, який в мене тут є, от вже, і так мовити, дуже близький до ідеального Elemental на дракон. Бачите, тут є і Elemental Boost три рази, і Attack Boost, і Sharpness. При цьому Гогма Apocalypse навик дуже-дуже корисний, бо додає Elemental Damage. І мені достатньо тільки одну частину від сету його використати, щоб він спрацював. Так само, наприклад, в Switch Axe в мене є Lord Souls, що також дуже класно, і значить, що я в білді можу використовувати на один кусочок Lord Souls менше, замінити його чимось. Так, коли ми дивимося, ми можемо ролити ці скіли, і випадково будуть випадати нам інші. Ми тут використовуємо ці девайси, знову ж таки, але якщо у нас фокус на елемент, то е, буде дешевше тільки три кусочка для того, щоб заресетити ці, ці скіли. І ці скіли роляться, вони не прив'язані до зброї. У нас випало майже те саме, <laughs> тільки другий скіл заролився. В принципі, нам ні те, ні те не підходить, але їх можна подивитися і почитати про них. В принципі, Rain Down непоганий скіл, якщо у вас є Latent Power <clears throat> в наявності. Можемо ще раз заролити, наприклад, подивитись. Fujinat, Impact, ну, не цікаво. Насправді, Rain Down краще. Окей, так як у нас скіли ці не прив'язані до вепона, то насправді оптимальною стратегією буде вибирати і качати декілька. Наприклад, в мене є зброя, от також, яка з фокусом на атаку, і я можу тут ролити скіли на атаку, рухати. Також не підходить, але, в принципі, неважливо, те, що було, також недобре. І також витрачати тут і рухати на елемент. Тобто качати зброї декілька, рухаючи при цьому, ну, насправді також не цікаво. І таким чином качати і шукати той скіл, переключатися між зброями і вкачувати і рухати цю табличку далі, поки не випаде те, що мені треба. Доволі швидко збиваються і зливаються матеріали. У, дивіться, що мені випало. Насправді це доволі круто. Рейдау, в мене є кусок броні, і це значить, що буде краще працювати Latent Power і Lord Souls Guts. Тобто це дуже непогана комбінація для от такого е, raw damage зброї. В принципі, це все, що вам треба знати. Далі так, доволі швидко зливаються матеріали, і ви шукаєте от скіли ці ролити або навички.
Ready to get to work?
Знову нічого цікавого. Мізіцуне. Мізіцуне насправді для Elemental, а це параліз, не підходить. Не підходить. Якби я зберігся, то я міг би побачити це і використати це для Elemental зброї. Тобто це можна робити, зберігатись. І якщо ви бачите, що випало те, що треба, але воно підходить до іншої зброї, то тоді краще вийти знову ж без зберігання і зробити це для іншої зброї. Ну, от, в принципі, і все.
Come back anytime.
Сподіваюсь, вам було корисно. І якщо так, то лайкайте і підписуйтесь.